Розумній людині зрозуміло, що є мова, є нація, є нація, є держава. Це всі ці три поняття, вони в одному. І ті люди, які стараються це все робити, я їх обожнюю. Вони для мене рідні, рідні брати. І я стараюся своїм словом, своїм словом, бойовим словом, де б я не був би, в любих регіонах. У мене якась внутрішня сила підказує: прочитай те оцим людям зросійщеним, щоб вони відчули красу, щоб вони відчули музику, щоб вони відчули диво слово українське. В українця справді виспівана мова. Люди добрі, заспівайте рідною мовою. Заспівайте, вивчіть, вона варта того, щоб ви вивчили. І якщо ми прилучимось до цього, якщо ми трішечки попрацюємо над собою, трішки акцентуємо свою увагу на те, що я кожен день не плюю чужою мовою Україні в душу, а стараюсь сказати слово, а стараюсь виспівати фразу красиво і вимовити солов'їну цю мову. Щоб вона справді була солов'їна, зробіть її, щоб вона не насмішкою була, а щоб вона була нашою гордістю. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.